Поки ви спостерігаєте за подіями в Курській області і думаєте, що ось-ось перемога, чиновники не зупиняються в контролі власного народу. Зокрема, вчора була інформація про те, що буде тепер заборона на деякі там переміщення між картками і картками. Ну, для звичайних громадян з звичайними доходами це нічого там особливого не змінить. Але була і інша інформація, а саме про конфіскацію. Якщо виявлять, що ви там щось нажили незаконно, а нетрудові якісь у вас доходи, то у вас можуть це конфіскувати. Знаєте, дуже, дуже дивна ситуація, адже чиновники цей закон розповсюджували на себе. А тут виявилось, напевно, що дуже тяжко самих чиновників щось конфіскувати. В них завжди нічого немає. Знаєте, там на бабусю написано, на дідуся, е, ну, коротше, на бабушку, на дідушку і на собаку, жучку. А у звичайних громадян є майно, є автомобілі. І часто, часто так буває, що у громадян це, ну, доходи, які тяжко пояснити, бо громадяни десь щось недоплачують, десь щось а, займаються, ну, не так, як ми це бачимо в Європі. Але я вибачаюсь, ми ще не живемо так, як в Європі. І чиновники у нас не такі, як в Європі. Тому я вітаю такі заходи, і це правильно. І головне, що чиновникам нічого пред'явити. Вони ж правильно роблять, вони ж намагаються лад навести. Єдина халепа, що вони намагаються навести цей лад не з себе, а з нас. Е, мені подобається ця теза. Е, риба гниє з голови, але чистять її з хвоста.